Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні пане громади, шановні земляки бітляни, пан голова сказав сьогодні отець церкві і сказав з нагоди сьогодні яке свято. Я хочу подякувати всім вам, не затримувати ваш час, бо у нас так само чекає дорога назад до Львова, потім далі на південь. Але я хочу подякувати вам, бо ви робите дуже велику справу. Бо е, бітлянські паски на Великдень об'їхали всю Україну. Це п'ять чи шість тисяч пасок. Ваші вареники, бо деколи, бо там деколи село, знаєте, дзвонять і кажуть, та, чи треба ліпити вареники, бо хтось в селі говорить, що даремно. Ваші вареники на блокпостах, ті відерка, люди, хлопці вихвачували. Бітлянські вареники, оринські вареники вихвачували і просили, коли ще будемо вести. Тому ви робите велику справу. Бо ви дивитеся телевізор і там говорять про якісь волонтерів, які купляють супутники. Ви робите більшу справу. Прості люди, які дають п'ятдесят гривень, сто гривень, наліплять вареників, закрутку дадуть. Ви робите більш, не меншу справу, ніж ті, що піаряться по телевізору. Тому я хочу вам в той день подякувати. Ми всі вистоїмо. Ми всі вистоїмо. І на війні роблять теж не ті, що по телевізору, а прості хлопці. Ну, ми ж всі знаємо по сільському Романа, так, Бабиного, а їх, а їх є четверо хлопців з, з простої сім'ї, які воюють. Так, Юра, е, Міша, Іван і, не, і покійний Роман. Так? Ми ж знаємо хлопців Гуцулів, так, які вже один загиблий. Фаз, з, з Ігнатівського ми притиналися, там Фазан, Малетич, Сеглуватого хлопці, прості, вибач, що я так говорю, дичні прості хлопці, так. Е, хто там ще з наших? Ну, зараз п'ятдесят третій батальйон пішов, Василь Пасічник, Сивий, ті всі ж хлопці. Так, так, вони ж всі пішли. Тобто вони, ну, стараються контактувати з всіма, тобто це просту справу роблять прості хлопці. Тобто, і ми, якщо будемо далі єдині, ми переможемо. Серед нас є, наприклад, Юра Брянчик, який всі його знають, з Сеглуватого. А це єдиний випадок історії людства, це є сім мільярдів людей. Коли ракета ікс сто один вагою триста п'ятдесят кілограмів, яка летить швидкістю шість тисяч кілометрів на годину, яка долітає, може до Америки долетіти, якою бомблять Львів, пряме попадання в машину, він лишився живим. Це унікальна історія, це унікальний випадок історії людства. Про це колись будуть писати книжки. Я про це все, що те, що робить Микола Степанович, і його основний посил в життю. Він колись все приходив до мене в кабінет і казав, що бітля світ сотворила, гнила воду дала.
Ви робите велику справу. І дякую, Микола Степанович, вам, бо тому що ви е, е, і книжки, і цей меморіал, воно лишиться на віки. Воно лишиться на віки. Тобто всі разом ми переможемо. Е, якщо будемо менше дивитися телевізори, менше будемо слухати тих всіх, а будемо разом згуртовані, ми переможемо. В іншому випадку росіяни будуть тут. Ми мусимо бути під покровом Божої, Божої Матері, яка допомагає. Ми мусимо бути єдині між собою і вірити в Збройні Сили України. Дякую вам, щоб всі наші хлопці, жителі нашого, наших сіл, нашої громади, Турківщини вернулися живі. Всі, що вернулися живі. Якщо треба якась поміч, завжди мене можете знайти. Е, Вірю, що все буде добре. Дякую ще раз вам. Я хотів так дуже коротко, але вийшло, що я побачив вас і хотів багато сказати. Дякую вам.